Гарячий протест від самого ранку на під'їздах до Києва зібралися сотні власників машин на іноземній реєстрації. Вони перекрили рух та взялися палити шини. Чого вимагали мітингувальники, розкаже Аліна Суєндукова.
Сьома ранку, Житомирська траса. Затор на добрий десяток кілометрів. Попереду перекрито кілька смуг. Таким чином, власники авто на іноземній реєстрації намагаються привернути до себе увагу влади. Спочатку вони перекривали кордон, а тепер приїхали і до Києва. З самого ранку всі під'їзди до столиці частково заблоковані. Активісти на автомобілях з іноземною реєстрацією поставили їх на проїжджу частину та почали палити шини.
Мы не перекрываем всю дорогу, мы перекрыли ее частично.
Я вам вдячний за це. Вдячний, мабуть, і, мабуть, і мешканці пригородних районів, які пересуваються в місто Київ, мабуть, вам також вдячні.
Мы не палим резину там, хотя можем спалить там.
Законодавство України це є правопорушення?
Так, це є правопорушення.
Яке?
Давайте ви.
Стаття. Стаття.
Якого закону?
Як?
Візьміть навіть порушення правил благоустрою.
Яке?
Учасники акції вимагають від депутатів внести зміни до Митного кодексу та врегулювати використання машин на іноземній реєстрації в Україні. Відповідний законопроект вже зареєстровано у Верховній Раді.
У нас по статистике, опять же таки, с таможни около 3 миллионов автомобилей. Умножаем на 150 евро с каждого автомобиля в год, и мы понимаем, сколько денег приходит нам в бюджет. Потому что в данный момент эти люди в бюджет платят в Польше, в Литве, но не в Украине.
Якщо раніше, аби завести до України вживане європейське авто, потрібно було або кожні 5 днів перетинати кордон, або вдаватися до сірих схем. Новий законопроект передбачає сплату певної суми у бюджет без розмитнення машини. Платіж порівняно невеликий, близько 2,5% від вартості розмитнення. Утім, з кожним роком він буде збільшуватись.
Шведи дозволяють продавати такий автомобіль в Швеції за 6 тисяч євро, а він у нас коштує 15. Незрозуміло, чому я повинен за нього переплатити в 3 рази.
Втім, стосується цей законопроект лише автомобілів, мотоциклів та причепів, що старші за 7 років. Таке вибіркове пом'якшення податків подобається не всім.
Митинговать надо только не на дорогах, а идти туда парламент и банду то.
Дебіли ви А, ні, це не ви дебіли, блін. Вибачайте. Та ті придурки, які хочуть, блін, зробити цю херню. Для чого це? Щоб він, блін, зекономив собі 3000 доларів, ублюдок.
З одного боку, вроді, да, люди не можуть купити це авто, так, але я більше за те, щоб знизили акцизи, так як це дійсно в європейських країнах. Не просто їздити напівзаконно на тих машинах, а знизити акцизи, щоб кожна людина могла офіційно цю машину пригнати, розмитнити за, грубо кажучи, копійки всі.
Тобто для всіх ви маєте?
Для всіх, так, а не тільки от конкретно.
Протестувальники кажуть, це лише попереджувальна акція. Якщо депутати терміново не розглянуть законопроект, наступні акції протесту відбудуться вже в урядовому кварталі.